Вчора прибув з Києва, я скажу вам, що маю моральне право, напевно, донести оцю, цей дух Майдану і цю інформацію, яку я почерпнув від очевидців, які стояли вночі з десятого на одинадцяте. На наступний день Координаційна рада Дрогобича зібралася, і ми рушили в Київ. Напевне, кожен з нас, споглядаючи на ці події, думає, коли це закінчиться. Шановні дрогобичани, настав час найвідповідальніший. Україна входить у затяжну, мирну боротьбу. Це є найскладніше. Тому, напевне, ми з вами кожного дня, ті люди, які бувають на цьому Майдані, на нас лягає обов'язок донести це до своїх друзів, до родичів, до знайомих, що потрібно приходити і виявляти свою позицію. Бо правдиво сказав отець, що інформація збирається з всієї України, акумулюється в Києві, і влада може відреагувати лише тоді, коли побачить, що українці стоять до кінця. Я вчора, дивлячись вечором телебачення, і коли я побачив, що один з спікерів чи депутатів Верховної Ради кричав «Осанна Путіну», закликав його до допомоги, я, у мене був шок. Шановне товариство, куди ми йдемо? Тому ті люди, які сьогодні відстоюють наше право бути серед народів європейських, вони є героями. Я скажу вам, що я мав змогу спілкуватися з тими людьми, які стояли в протистоянні з нашим славнозвісним в лапках Беркутом. Що вони зробили? Вони виставили представників чи молодих хлопців-курсантів Академії ем ве де між опозиціонерами і Беркутом, вигородили таку стіну. Мені це нагадує нам всім, коли виставляли ен ка ве де наших людей як на загороджувальні загони під час Другої світової війни. Я сьогодні дивлюся телебачення і споглядаю, коли з сходу і півдня України відправляють ешелони і грузять наших людей, і ті безмовно, бездушно сідають ті поїзди і приїжджають до нашої столиці, щоб стояти на іншому майдані. Що це нам нагадує? Мені це нагадує сорокові, п'ятдесяті роки, коли наших людей грузили в ешелони і вивозили в Сибір.
Це найстрашніше, що діє система, яка була закладена підвалини її ще Сталіном. І от до сих пір, поки ця система не згине, не сконає, у нам, у нашій країні, на нашій землі спокою не буде. Тому, шановне товариство, ми сьогодні з вами стоїмо за те, щоб змінилася держава, щоб змінилася Україна, і нам в цьому допомагає Бог і наша молодь. Сьогодні ми з вами бачимо, як наші молоді люди, наші діти покидають парти, покидають навчальні заклади, відправляються в Київ і стоять на Майдані. Там холод, там, але там атмосфера солідаризму, там атмосфера взаємодопомоги в такому форматі діє, що нашим дітям, нашим людям весело, тепло, приємно. І коли я вчора подивився на цей Майдан, який стояв по іншу сторону барикад, мені стало соромно за наших людей, які представляють аналогічно нашу державу Україну. Але я думаю, час прийде, вони усвідомлять, я був свідком того, коли так звані тітушки приходили до нас на Майдан, бо хотіли їсти. Їм заплатили по двісті гривень і їсти не дали. Вони, постоявши півдня, хотіли їсти, прийшли до нас. Але найголовніше, що ті люди, які стоять на Майдані, їм не відмовляли, їх годували, з ними спілкувалися, їх переконували. Про що це говорить? Це говорить про те, що ті люди, які на Майдані стоять відкритим серцем, душею і тілом. Тому сьогодні, шановне товариство, я дякую всім тим, які прийшли тут. Я дякую батькам, які не забороняють своїм дітям їхати до Києва. Я дякую жінкам, які чекають з тривогою своїх мужчин. І, напевно, ми з вами маємо зобов'язані хоча б два дні, тиждень, три, щоб замінити наших побратимів і відбути в Київ. І на завершення я хотів би, щоб ми оплесками привітали тих людей, які від'їхали тільки що з Дрогобича, сьогодні відправили в штаб два автобуси. Нехай їм гарно ведеться, нехай вони гарно доїдуть, щасливо відстоять свою вахту і щасливо повернуться до своїх батьків, до своїх чоловіків і до жінок. Слава Україні!
Запрошую до слова керуючого Дрогобицько-Самбірської єпархії архієпископа Якова Української православної церкви Київського патріархату.